Ну, а іспанська ультраправа партія Vox, вона хоче відмінити носіння мусульманського платка в Іспанії. І тобто не зрозуміло, це не хіджаб, шановні, це не хіджаб, це саме платок. Тобто не те, що все лице закриває, а саме платок. І ось ну, вони хочуть це зробити, і дуже багато вже йде критики, ну, в їх сторону, що, мов, це, ну, все ж таки це заборона, якби, ну, пригнічення релігійної діяльності інших людей. І от що воно буде з цього, ми не розуміємо. Бо от Vox якраз от вони такі от радикальні прихильники от таких от мір, як, наприклад, в Америці зараз відбуваються і в інших країнах. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут посилання буде у коментарі. А я вас вітаю із міста Таріфа. Це сама південна точка Іспанії, де знаходиться Гібралтарська протока.